Моє шанування, ви на ютуб-каналі Львівмедіа. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. До нашого етеру доєднується Олексій Піцхелагурі, легіонер із САКАРТВЕЛО. Пане Олексію, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олексію, ми будемо говорити про те, що зараз відбувається у вашій країні, тому що вже тиждень нащухають протести в зв'язку з фальсифікацією виборів, також з тим, що ухвалені проросійські репресивні закони, ну і те, що САКАРТВЕЛО звертає курс на євроінтеграцію. Але розкажіть, що вам відомо станом на зараз, яка ситуація, тому що з того, що бачимо ми, силовики намагаються а, силою розігнати е, протестувальників.
Так, ну, по-перше, я націоналіст, радикал. Я трішки інше дивлюсь на все це, те, що робиться зараз в моїй країні. А, але ну, коли я бачу, що вони роблять, ну, о, я був також на акціях протесту о, у дві тисячі двадцятому році. А, так не було, як зараз. Зараз працює о, російська система, скажімо так. А, почему? Потому що, ну, хочуть напугати, ну, злякати е, нас, але нас так не злякаєш. Почему? Потому що, ну, ну, то ж, чим більше е, наша влада питається людей е, заткнуть, так, я вибачаю за мій суржик, е, е, та тим більше е, наші люди зляться від того, що, що, що робиться. Та для мене то, що зараз у нас в моїй країні, е, з одної сторони, е, непогано, почему? Тому що люди не хочуть бути е, Російською імперією, частю Російської імперії. Але з, друг, з другої сторони, коли я дивлюсь, що е, неповнолітні діти, е, е, я дивлюсь, коли їх так б'ють, так, ну, блін, ну так не можна. Ну, у нас так не, не було ніколи на акціях протесту, щоб, щоб так е, ну, били. Е, дівчина е, неповнолітня була, тогда підбігає ці, этот, ну, е, як їх е, зовут, е, тітушки. Да, і їй в, в обличчя б'є ногою, блін. Ну, це ж, ну, це ж жах просто. Я коли побачив, думаю, це в моїй країні, чи ж, як може бути так? Але зараз наші не проросійськ... Для мене влада в моїй країні зараз не проросійська, вона повністю російська е, влада. Почому? Тому що, ну, вони роблять то, те, що ми ніколи не робили. Вони, а вони роблять все те, що робиться зараз в Росії. Це, ну, просто сто процентів.
А скажіть, от ви зараз знаходитеся в Україні, але ви спілкуєтеся з родичами, з друзями, які знаходяться в САКАРТВЕЛО, так?
Так, так.
І я знаю, що ви активно відслідковуєте події, які відбуваються в протесті в вашій країні.
Так.
І ви сказали про тітушок, так? За вашою інформацією, наскільки росіяни дотичні до застосування сили проти людей?
Е, дивіться, а я вчора дзвонив своїм друзям, та вони мені казали, що, ну, так є, е, в, е, багато е, завезли е, російських, е, може бути там, я не знаю, поліцейських, чи хто вони такі, ну, найомників. Багато завезли в мою країну, та, ну, коли у людини такі очі азіатської внешності, ну, у нас нема таких е, в поліції, якщо б були б, то, ну, нема питань, але коли багато таких, ну, це, ну, це говорить о тому, що, ну, вони завезли з інших країн людей для того, щоб бити на е, людей на протест, на протестах. Почому? Тому що, ну, я знаю, що багато е, поліцейських е, пішли в отказ, що, ну, ми не будемо, ну, у них приказ зараз, що бить всіх. От е, дитина, е, жінка, старий, молодий, всіх бить, пугать. А, а, але, ну, я коли зараз, ну, мені, мені казали, що, мені казали, що багато е, тих от в масках, то, що бігають з дубінками, вони не розмовляють о, нашою мовою, грузинською. Коли їм говорять щось, вони не зрозуміють. У них же маски, там, ну, там не поймеш, хто, хто да як. Та також е, мені казали, що, ну, я спитав у хлопців е, в нашій армії, так, е, зараз така ситуація, що, ну, потрібно, щоб армія була е, не, недалеко е, від е, акції протесту. Але армія зараз, ну, нічого не робить. Почому? Тому що е, головнокомандувач – це президент, так?
Угу.
Та вона не дає приказ для того, що вона е, зобов'язана е, подати приказ, щоб армія е, підійшла до е, місту, та, ну, якщо що, щоб не дати воєнному перевороту, щоб зробили воєнний переворот, так, протестуючі. Та я позвонив моєму знайомому, він в армії, в Збройних силах моєї країни, він говорить, що всім говорять хлопцям, що хлопці, якщо що, ну, щоб вони не йшли проти
Ну, проти власного народу, в принципі.
протестуючих.
Але скажіть, як, якщо Росія завезла м- людей, які переодягаються у форму грузинської поліції, наскільки розглядаєте такий варіант, чи задумались про такий варіант, що Росія може завести і військових, які будуть переодягатися в форму грузинської армії?
Так, так, так. Так, так, фу, ну це, ну, так, ну ви ж зрозумієте, як працює російська е, система, яка схема у них є, так? Ми, нас там нема, але от ми от потім, як було в Донецьку, так, русской армії там нет, а, а потім, конечно, сзади стояли наша, на, стояла наша русская армия. Так уже, ну, їхня схема не, ну, не міняється ніяк, ну. Так от, я, я що мене злякає, то те, що, ну, е, якщо що, якщо буде обострення цієї ситуації, там, що твориться зараз, вони можуть так зробити, що, ну, от, ну, нас там нема, але будуть. Та це для мене, ну, просто, у мене мати там живе, моя племянниця, вона вагітна зараз, скоро буде рожати. У мене сестра там живе в Тбілісі. Та я коли я дивлюсь, да бачу, що там робиться зараз, ну, мені це злякає дуже. Почому? Тому що якщо я був там, зараз, ну, це одно. А я тут, в Україні. Та це дуже погано, ну, дуже погано те, те, що там відбувається зараз. Та я знаю, що наша армія, ну, мені хлопці військові розказували, що, ну, із нашої армії зробили охрану. Ну, максимально з дві тисячі дванадцятого року максимально армію розоружають в моїй країні, для того, щоб наша армія була, ну, дуже слабка. Ну, це факт, факт, абсолютно. От, та армія не піде проти о, ну, людей. От, так що, ну...
Ви приїхали в Україну у двадцять другому році як доброволець, а, і зараз, якщо говорити про, про ті події, які відбуваються у вашій країні, якби у вас була можливість, або ви спілкувалися зі своїми земляками, які зараз стоять в захисті України, чи розглядаєте такий варіант вернутися в Грузію?
Так. Так.
Ем, е, дивіться, я зараз не можу вернутися в Грузію, тому що у мене зараз е, три статті. Почому? Тому що, ну, е, ну, перша е, це наёмничество, действия против государства, та м, третя д- добавилась, це іноагент. Та, ну, м, так як я офіційно е, зараз в З С У і так далі, е, у мене будуть багато проблем. Почому? Тому що мене, ну, арестують сразу. Як я знаю, тому що у мене є інформація. От, е, якщо я попаду на територію моєї країни, ну, мене е, просто с- сховають. Ну. Так що я, я не можу.
Але ви а, а може ваші Та, так, я хотіла уточнити, може ваші земляки, так, картвели, які воюють за Україну, можливо, ви з ними спілкуєтеся і хтось готовий вернутися в САКАРТВЕЛО, аби долучитися до протестів.
Бо зараз багато. Дивіться, дивіться, е, ну, не також багато, кого я знаю, картвелів, які зараз тут, так, але, ну, о, знаю, що п'ять чоловік чи щось таке, яких я знаю, вони поверталися до САКАРТВЕЛО до виборів. Вони знали, що щось буде, а, та вони поверталися, та зараз, ну, я з ними, коли з ними спілкуюся, ну, вони м, говорять, що, що буде щось е, е, таке, ну, погане. Почому? Тому що е, наша вла- влада, е, вони, як е, это, Скабєєва с- е, казала, если мы дадим заднюю, то они не дадут заднюю і так далі. Так? Наша влада також за- зараз таке, в такій ситуації, почому? Тому що вони зрозуміють, що, ну, це САКАРТВЕЛО, це не Росія. Якщо вони е, дадуть задню, так, ну, е, зроблять там вибори спочатку і так далі, там подобне, е, їм буде дуже погано. Почому? Тому що їх розорвуть просто, ну, блін. Вони е, стільки е, вже зробили, що, ну, вони так просто не дадуть е, своє, е, своє місце, ну, де вони зараз, так? Та е, я, я, не, я не знаю, що казати, але, ну, то, що зараз робиться в моїй країні, це, ну, просто, ну, так не було ні я ніколи. Ну, було так, да, ну, в дев'яностих е, роках, коли там стріляли і так далі. Але, ну, зараз двадцять четвертий рік, ну, все бачать, що робиться, та вони так с- себе ведуть. Ну, це для мене це, це Росія просто. Зараз у нас російська влада е, з російською схемою, е, вони працюють, як е, працюють в Росії їхні силовики.
І я так розумію, що ви побоїтеся того, що ситуація буде загострюватися.
Так, так, ну, дивіться, ну, зараз у російської армії небагато ем, ресурсів для того, щоб ем, ще й в, в мою країну лізти. Але, ну, вони залізуть, він, цей сімдесятилітній старий, е, як вам культурно казати, незаконно рождений, е, він е, зробить все для того, щоб ескалація була також в моїй країні. Я не, ну, я не зрозумію, що це за людина така, ну, що, що він хоче. Е, ну, ну, Путін це дуже-дуже відсталий чоловік. Почому? Тому що, ну, так, ну, то, що він зараз робить, весь світ зараз страдає від того, що він робить. Не тільки в Україні. Сирія, Грузія і так далі. Блін. Ну, о, я не знаю. Мене, мене дуже злякає та ситуація, що зараз там. Почому? Тому що я не знаю, що, що буде далі. Почому? Тому що якщо е, буде ескалація якась, та, армія не піде проти е, людей, так? Ну, я знаю, це стопроцентно.
Але з того, що ви казали, чи має армія можливості стримувати наступ, якщо з того, що ви казали, що армію роззброюють грузини?
Так, я, так, ну, вот, я про що, про що я говорю? Якщо, е, е, ну, допустим, так, так, президент е, дала приказ, щоб армія подошла к городу, ця армія не, не піде про, проти е, людей. Вона може бути, що повертається просто, ну, та піде е, проти влади нашої. Ну, та наша влада, як я зрозумів, я не зрозумів, що якщо вони е, потребують, щоб наша президентша е, вивела армію, е, може бути так, що це буде їхній кінець. Так от, е, як, допустим, так зробилося, що армія вийшла, так, поверталася, е, свергли е, нашу владу, та а от після от цього вже от що буде, я не знаю. Тому що, дивіться, е, з двадцять другого року більш п'яти тисяч е, русських офіційно отримали е, громадянство у, у моїй країні. Це перше, да, тридцять шість тисяч е, компаній е, зафіксовано вже російських в моїй країні. Та вони можуть почати кричати, плакати, защитіть, защитіть нас, нам, ну, як, ну, як завжди, так, в Луганську, в Донбасі і так далі, там, Крим, от. Та от я от цього боюсь, то, ну, що, ну, щоб от це не було. Але якщо, ну, якщо армія вийде, е, я знаю, що ця влада зміниться автоматично, тому що, ну, хлопці не підуть, ну, проти людей. Але мене е, е, пугає то, що, ну, е, потім, після цього, коли влада зміниться, е, от пос- після цього може бути, що Росія почне е, щось робити. От це мене дуже злякає.
Пане Олексію, я вам дякую за те, що ви вийшли в етер, поділилися своїми думками, і ми щиро бажаємо Сакартвелу перемоги і миру, і дякуємо вам за те, що долучилися до оборони України і стали на захист нашої незалежності.
Ну, е, може, що скажу. У мене зараз, де я зараз, та я зараз жду В Л К, от, щоб почати по- працювати. На, е, я зараз у своїх, е, у своїх. У мене е, с- сестри українки, у мене тітка українка, у мене дядько, е, майор протиповітряних сил України. Я приїхав, по-перше, захищати їх, по-друге, українців. Ні владу, ні Україну, ні. Я націоналіст, я радикал, та я приїхав захищати е, своїх та людей. Та плюс е, напомнити е, цим е, оркам е, дві тисячі восьмий рік, е, потім, ну, я також у дві тисячі восьмому році я захищав свою країну зі зброєю в руках. Я м, м, резервіст Грузії, ну, був до цього моменту. От, так що, ну, о, це для мене, як вам казати, більш шести тисяч грузин зараз, е, ну, картвелів е, захищають Україну. На жаль, більш всього картвели загинули е, в Україні, більш полтори тисячі картвелів. Та вони всі, ну, коли говорять, за ради денег поїхали, блін, які гроші, ви що, блін? Це, ну, у, у, моє, у моєго життя нема е, ціни. Та я приїхав не тому, що там якийсь там этот, е, патріот і так далі. Ні, я приїхав реально захищати своїх, захищати українців. Так же, як українці у дві тисячі дев'яносто першому році, коли перша війна почалась у нашій, в моїй країні, в дві тисячі восьмому році також приїхали за, е, допомагати нам. Також і ми допомагаємо зараз Україні. Це, ну, це бра-, ми, ми братські народи, так що, ну, коли мені говорять дякую за те, що ви нам допомагаєте, захищаєте Україну, ну, це м, приємно дуже. Але я роблю те, що я, на мій погляд, о, зобов'язаний робити.
Пане Олексію, я все одно вам кажу дякую і за захист, і за те, що вийшли на інтерв'ю. Нагадаю, Олексій Піцхелагурі, легіонер із Сакартвело, був в ефірі Львів Медіа. Пане Олексію, я кажу вам дякую і бажаю перемоги вашій країні, так само, як і перемоги Україні. Дякую.